Потреби зростають, і сучасні підприємства, що спеціалізуються на вирощуванні свиней, потребують надійних рішень. Саме тому група компаній I C K Group розширює виробничі потужності гранульованих комбікормів для свого партнера. У дві тисячі двадцятому році ми вже постачали обладнання, і завдяки ефективній роботі підприємство значно розвинулося. Тепер, щоб задовольнити зростаючий потенціал компанії, ми інтегрували ще одну сучасну лінію гранулювання торгової марки «Грантех». Це нова лінія на базі прес-гранулятора Г Т чотириста двадцять К та охолоджувача Г Т О дев'ятнадцять на дев'ятнадцять забезпечує продуктивність до п'яти тонн на годину, повністю покриваючи потреби підприємства у власних кормах для свиней. Найголовніше, що обидві лінії об'єднані в єдину автоматизовану систему, яка дозволяє керувати процесом в режимі реального часу. Це робить виробництво гнучким і максимально ефективним.
Сьогодні в рамках сервісного об'їзду ми заїхали на агрокомбінат «Калита». Тут працює два наші гранулятори. Перший гранулятор двадцять першого року виготовлення, другий двадцять п'ятого року. При перевірці обладнання нарі-, недоліків не виявлено. Нарікань по роботі, е, обладнання у замовника немає. Дане обладнання виготовляє гранульований комбікорм для подальшої відгодівлі свиней.
Наша сервісна служба не лише виконала шеф-монтажні та пусконалагоджувальні роботи, а й провела навчання для персоналу підприємства. Адже успіх наших партнерів – це наш успіх. I C K Group має значний досвід у реалізації подібних проєктів. На сьогодні компанією успішно впроваджено понад чотириста вісімдесят рішень.